У тій стороні метрів 50 сонячна станція. Вдоль неї є дорога, але я не знаю, чи зможу туди вилізти. Думаю, краще треба виходити туди, куди і заходив. От бегемотів поляночку. Тут до мене хтось був. Бачите? Пивко пили. От. Буду виходити так же, як і заходив. Получається, ця полянка ось заросша з усіх сторон. Там акації, під акаціями така травичка, точно от як у нас получається в Одеській області, в акацієвих лісах. Далі тут ліс отак просвічується. От, дерево повалене. Що прикольно, що воно росло прямо у цій ямці ще. Чи може воно повалене до того, як ямка образувалась. І вдоль неї така стежка, але скоріш за все звіріна. Бо не похоже, щоб люди сюди ходили, бо інколи приходиться сильно прихилятися під гілочками. Дорожка веде по лісу цьому. Ось наша стежечка. Там далі є пасіка. Я спочатку хотів там, а потім бачу пасіка, так я вирішив далі заїхати. Бо думаю, до пасіки може хтось приїхати утром. От. Надо дивитися карту, в яку сторону краще виходить. Мені Осман построїв по цій дорожці, але вона сильно петляє там, крюки робить. А оця намного лучше. Точніше не ця, а там вона вийде на другу дорогу. І по ній буде шикарно. Получається, тут великий залізничний вузол. Розходяться, сходяться дороги в різні сторони. Куча разная. Потому що я вчора целую кучу розв'язок проїжджав, і тут теж. А оця самая новая швидкісна железна дорога. Були указателі велосипедних маршрутів, і тільки що появився указатель знову Євровело 3. То есть я знову на нього виїжджаю, виходить. От сюди ми їдемо по цій трасі. Якийсь такий регіон тут пішов. Виглядить трошки більш бідним, таким занепавшим. А от навстречу толпа лісопедистів їде. Похоже, туристи. На карті це виглядає як перехрестя, але насправді його тут немає. Але якщо треба на ту сторону, то можна перейти.
<laughs> От. Але нам туди не треба, нам сюди. Я багато бачив таких маленьких стихійних кемпінгів. І непонятно, чи це просто хазяїн так дозволив сам землі, чи то просто нічийний кусок, і вони так його і так окупірували. От. І завжди це десь рядом возле Макдональдса, короче, возле якихось этих. А тут рядом з Макдональдсом ще й Алді. І велодорожка наша веде сюди. Ну, не наша, не та, що наша маршрутна, но отдельная. Містечко. Пам'ятник Першій світовій. От. Ось наша дорожка. Тут кладбище, і з тої сторони, возле входу в кладбище, мені показали воду. Опять на кладбище. Він, кроме як на кладбище, наверное, ніде не вміє шукати. Які тут эти мортирки прикольні. Цей мужик вернувся оттуда. А я теж подивився, що то неправильна дорога. Він, мабуть, теж поїхав неправильно і потім вернувся обратно, щоб сюди поїхати, бо тут правильно. Поля, дороги, посадки. Знов поля. Прям Черкаська область. Один в один Черкаська область. Таке. Семечки, семечки, подсолнухи. Пчелы, пчелы, шмели. Я сперва не пойняв, а як зблизька, то пойняв. То получается, аероплан планера тяне за собою і буде відпускати скоро. Гарний будиночок. Оказується, це історична будівля, замок. Ото так от називається. <laughs> Ось. О. Але це такий вход, наверное, а сам замок десь там, наверное. Или нет? Непонятно. Или це може кусочок замка остався просто. Так, заїхали в населений пункт, назву якого я поки не знаю. Наш маршрут повертає. Але я хочу подивитися отой собор. Іш ти. Який високий.
Интересно, отак от як зблизька воно виглядає. Розділено тут все це над входом. 15 століття. Дивіться, <laughs> виїжджаю я з Хацапетовки, дивлюсь, знак перевернутий, думаю, що случилось. А потім дивлюсь, тут теж перевернутий. Значить, це якийсь місний прикол. До гори дригом. <laughs> От. Получається, мені карта нарисувала короткий маршрут, а я поїхав по указателям, і воно мені крюк дало, получається. Вон як ракета летить. Прикольно, що тут даже запах стоїть, як в центрі України. Оце сьогодні цілий день вообще села якісь трошки занепавши. Тут такий гарний будинок, але видно, що він занепав теж. І весь двір. Я так зрозумів, що зараз тут фермер живе. Типічно русский пейзаж. Наш маршрут поворачує, але, возможно, мені туди не треба повертати. Бо я на тур не поїду вже. Я туди приїду вечором або прийдеться ночувати перед ним. В кожному селі є хоча б один такий старий великий будинок. Всі остальні просто видно виглядять новими. Вон якісь три вагончика стоять старих. І там якась табличка, мабуть, теж щось історичне. Оце стопудов вокзальчик був колись, станція, типа. А ото, мабуть, там була железна дорога, де зараз дорожка проложена. Бамц! <laughs> А тут пусто. Значить, просто роздивимось ці вагончики. Як интересно получается, что немає тележек, а просто дві осі. Може, їх тільки готують для експозиції, типа. Поэтому таблички ще немає. Тут зупиночка, о, велопарковочка. І книжечки. Словарь якийсь. Французький. Енциклопедія. Це типа як у нас гросбух. Тільки це французький. Книжка Олександр Дюма, Жозеф Бальзамо. <laughs> Так, блін, все впало. О, чорт.
WordPress. <laughs> Учебник по WordPress. Прикол, да? Даже такие есть. Бумажный учебник. Блин, так тут есть классные полезные книжки. Французско-испанский словарь. Неандерталь. Може, це той последний неандерталець? <laughs> Блин, вона замокшая. Наверное, затікає шкафчик. Ну, а це вообще атлас. Тоже замокший. Не, а, атлас животных, типа, да? Чи що це таке? Флаги країн, карти якісь. О! <laughs> ЮССР. Получается, это. Значит, це стара книжка ще СССР тут обозначений. Физические карты. Охренеть, такі интересные книжки. Це самый интересный шкафчик з книжками, який я бачив. Я так поняв, учебник игры на гитаре. <laughs> Да. Ужас, блин, тут прям всі книжки, всі класні. А це, типа, я так поняв, що 3D, учебник по 3D графіки. Да. Короче, прикол такий, що ці три вагона з'єднані докупи і соединенные в одно помещение. А ось сюди є вход через цю дверцю. І там внутри, я так поняв, чи кіно крутять, чи щось таке. Надо подивитися в інтернеті, може, є інформація. А там внутри, получается, сцена и зрительный зал. В отзывах в интернете пишут разные чуваки, которые тут выступали. <laughs> Прикол, да? Ну, їде семья очередная с детьми. Покатушка. Опять, значит, это вот Осман мені нагородив колодці в этих самих. Якісь непонятні колодці. Я шукав, шукав, оце єдиний колодець, що я тут бачу. Я так поняв, що лучше проїхати туди в центр, возле церкви, десь там точно буде источник нормальний. А от тут прикольно, я сразу і не замітив, табло показує погоду. І тільки що було, показували, короче, анонс якогось виступлення артиста в цьому ж вагончику. Ось же очередной храм. В общем, не будем надеяться на карту, пошукаємо тут. О, там, по-моему, источник. Надо подивитися. Даже стекло вибите одне.
Короче, тут возле церкви есть краник, но він не рабочий. Я не розказав. То там возле церкви первої, де я ото крюк робив. Там, получается, возле церкви була лавочка дуже хороша в тіньку, і я там сів, рішив покушати, думаю, нікого немає. І тільки я розложився, почав їсти, ідуть, починають толпи туристів навстрічу. Наверное, автобус туристичний приїхав, вони это. А ще я по путі дуже багато аличі нажерся і ожини. А це тут виходить, що можна їхати прямо, так буде коротше. А мені построїли маршрут сюди, от невеличкий крюк через цей лісок, і там обозначений десь родник. От я до нього з'їжджу. Бо далі по путі нормальний источник буде не скоро, кілометрів через 20. Вот такое. Тут така развилка інтересна. Там щось ферма, да. Мабуть, занепавша. І перед цим бачив дуже класну заброшку. Така хатина гарна і вся заросша вже. Ось, велосипедний маршрут сюди йде. Того він мені сюди і строїть. Ну, побачимо, що там. Ой, такий холодочок тут. Прикольно. Ай, прикольно так виглядає. Непонятно. Чи це тут известь добували? Я спочатку подумав, що це тунель. Ні, це известь добували. Получився такий гротик. Наче. Я побачив струмочок, що біжить туди. Ось тут десь витікає. Но той родник, що мені показує, він десь далі. Бо тут я не бачу признаків. Хоча, в принципі, я думаю, і тут можна набирати. Но мій родник отут десь должен бути, от там, наверное. От прикол, оцю надпись пробував перевести по-французьки, воно не переводить. Пробував определити язик, воно перевело, що це написано «источник». <laughs> А що за язик, непонятно. Вот такой вот. Собственно, вот. І воно розтікається на дві сторони. Туди біжить і туди біжить. І там ще одне джерело. Таке. Ну, воно витікає з-під землі, так що я думаю, можна брати. Це кошерна должна быть водичка. Сейчас это самое. Холодненькая. Тут такі хащі, десь би заховатися ще й покупатися. <laughs> От. Чим проїхав метрів 100, побачив хороший заход у ліс в хащі. Зайшов, покупався з милом. Офігенно, так із самої Іспанії так не мився. Хоча річечки іноді попадаються, але мені якось це саме, то не було удобного підходу, то якраз не вовремя. Вот. А так мені скоро надо буде річечка, або надо буде кое-що постирати опять.
Тепер я як нова копійка. Зараз вертаюсь до родничка, набираю води і вперед. І вже скоро ночувати. Бо вже вам 8 часов, десь через час вже надо стати. Вообще раньше, можна і через полчаса вже. Короче, время уже 8 часов, водички я набрав. Правда, ну вот вона питна, конечно, холодненькая, да, классно. Но насчет хімічної чистоти я б сильно не уверен був, потому що там вище, ну тут ліс йде, а за ним йдуть поля наверху. І ці поля обробляються по-любому хімією. Так що таке. От якщо б там нічого не було, був дикий ліс, от тоді б друге діло, да. От. А це примерно так, як в Криму було. Був родник на берегу моря такий, що ми траванули з цією водою, більше після того там не брали. Прикольні французи, їхав мужик на машині, так призупинився, так поздоровався, <laughs> поулибався. І, кстати, у Франції вже час, вчора мені жінка теж якийсь інтересний знак подавала. На машині їхала, щось кричала і рукою махала. Ця вода дуже вкусна, да. І от там вон видно, короче, всякі. Мел Гібсон. Оця гора, вона із Мела Гібсона. Тут всяке это, вапно. Ну, вон видно, біле. Обычно така вода дуже хороша. Хоча в ній може бути осадок, будемо дивитися, покип'ятимо і побачимо. Ліс дуже цікавий. В ньому якісь птички звуки подають. Прикольно, тут развилка маршрута, думаю, а в мою сторону теж є маршрут. Оце мені треба в цей город Есфорд проїхати. І десь після нього будуть хороші місця. Так що туди і їдемо. Капець, за сьогодні з железних дорог уже стільки проїхав. Уже штук 10 пересікаю лінії. Ця дизельна. Але паровози тут їздять. А там непонятно, що це таке. Вітрячок типа такий. Франція кожен день різна. Сьогодні напоминає центральну Україну, самий центр. І навіть запахи похожі тут. Все таке ж саме. Бред якийсь, показала лісопедом вліво, а тут теж лісопедна полоса є. Так, ми заїхали в цей населений пункт. Еверс, Еверс. Зараз я туди через центр ще проїду. І далі наш поворот. Прикольно, це щось спортивне якесь заведення. Кружок. А дороги з одностороннім рухом. Фонтанчик.
Субота, люди віддихають в ресторанчиках. Це, скоріше всього, місцеві жителі так. І храм Бога. Так, насколько я понял, оце, наверное, наш поворот. Вот туда. Сюда ще пару кадров. Такий интересный фасадик. Наче спеціально виділений. Тут у дворі вообще так прикольно. Я так понял, то фонтанчик, потому що в тому городі було написано, що та вода не питна. Щоб ніхто не брав. Колоночка, но вона теж занепавша якась. І тут таке прикольне місце. Опа. В таких місцях би від дощу ховатися. Ідеально. Переждать і сісти і пообідати. Я так поняв, так називається цей населений пункт. Ось це отсюда я приїхав. Зараз я знаходжусь десь тут. А, я за железною дорогою, значить, тут оце. І зараз я поїду по цій дорозі. А тут джерело возле церкви, а його на карті нема. Прикольно. Це перекрили, зробили пішохідною. Але тут дуже крутий підйом. Даже там, де я піднімався, був крутий, він був зигзагом. Саме прикол, машин нема. І ця вулиця з одностороннім рухом якось інтересно. Тобто тільки туди, куди я їду, але у цієї траси є номер Д85. Але движення ніякого не видно по ній. Странно так. Дуже цікаво, у них багато таких вулиць, і на них стоїть і такі знак. Постороннім типа не можна в'їжджати. Получается, так як мені нарисував Осман, тут теж є велосипедний маршрут. І даже велосипедні дорожки по обидві сторони дороги. В общем, такий капець. Я тоді поїду так, щоб удобнее на праву сторону. Опаньки. Вот. Вот такой. Вон сзади мене стоїть машина. Мужик тупо пішов, короче, там інформаційний стенд, і він прям під нього дзюрив в відкритою. Ну, то есть французи теж не стесняются, дзюрять. В общем, вот тут вот еще один это населений пункт з водонапорной башней. І за ним починаються лісочки, потім буде автобан, за ним ще лісочки. Ну, десь отам треба шукати буде. Вуковар.
Цей ліс якийсь полупрозрачний і куча стежок, по яким люди ходять, а там далі ділянка забором загорожена. А в цій часті хащі. Я знайшов за отим поваленим деревом таку ничку неприметною. Нормально. Без тента мене вообще хрен хто побачить.